Не бачили всю квартиру з ось такою гарною джакузі прямо у себе в спальній кімнаті по факту. Давайте покажу 130 квадратних метрів за 230 тисяч доларів. Не так вже й дорого для Києва, тому що це саме центр, це житловий комплекс Дипломат Холл. Ось таким чином виглядає кімната душова. Тут виглядає у нас гардеробна, просто величезна, нормальні такі переходи між кімнатами. Велика кімната номер 2. Є така штука, щоб наблюдати за небом. І, в принципі, як бачите, гарні тони з класичного ремонту, прихожа зона. Навіть ось тут під плиткою є тепла підлога. І ось так виглядає кухня гостьова. Тобто 130 квадратних метрів відчувається дуже просторо, 3-метрові потолки, нічого зайвого, будинок надійний, з підземним паркінгом, з теплими підлогами, є вся техніка і меблі Siemens зачастую тут. Ось так виглядає кімната технічна і гостьовий санвузол, куди ж без нього, в принципі, да. Автоматично таки включається світло, гарненько, зрозуміло. В принципі, без комісії для продавця, для покупця точніше. Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Цю квартиру на 10-му поверсі з гарним краєвидом на центр міста можна вже придбати. Якщо потрібно, можемо продати і паркомісце за 25 тисяч доларів 18 квадратних метрів.